Що ж, рухаємося далі. Наймасштабніша атака на аеродроми росіян від початку Великої війни. Далекобійні дрони вразили авіабази ворога у Воронежі, Курську, Саваслейці та Борисоглібську. Про таке повідомили низка українських ЗМІ з посиланням на власні джерела. Співрозмовник журналістів заявив, це була спеціально спланована операція, щоб росіяни не могли використовувати ці летовища для ударів керованими авіабомбами по лінії фронту та українських містах.
Про масову атаку безпілотників і ракет по їхніх територіях у ніч проти чотирнадцятого серпня заявили у Міноборони Росії. Запевнили, буцімто знищили чотири тактичні ракети і понад сотню дронів. Натомість місцеві пабліки оприлюднили низку відео із вибухами та пожежами поблизу авіабаз Балтимор і Борисоглібська у Воронезькій області та Савалсейка в Нижньогородській. Дякуємо їм за це. Біля останньої, за свідченням очевидців, було з десяток прильотів, прилеглі території перекрили.
Потужну пожежу в районі розвантаження та зберігання паливно-мастильних матеріалів на Саваслейці показує супутниковий сервіс NASA. Нагадаємо, це саме те летовище, звідки регулярно здіймаються російські МіГ тридцять один К, носії аеробалістичної ракети «Кинджал». Коли йдеться про такі винищувачі, варто зауважити, що літають вони на доволі специфічному пальному гасі Т шість, тільки на ньому можна виконувати надзвукові польоти на великій висоті. Інакше запускати кинджали неможливо. Тепер же базування аеробалістичних носіїв на Саваслейці під питанням. Детальніше про це говоримо далі. До нас долучається Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Зе Ес У у дві тисячі шостому – дві тисячі десятому роках, генерал-лейтенант. Раді вітати вас.
Взаєм.
Добрий вечір.
Вітаю вас. Добрий.
Пан... Пане Ігоре, отже, можемо ми тепер якось уявити і прогнозувати, звідки ж тепер злітатимуть російські міги, носії цих кинджалів, враховуючи те, що Саваслейка була атакована, успішно атакована, я так розумію, українськими дронами?
Ну, у росіян, на жаль, є аеродроми інші, але на цих аеродромах, ви вірно говорите, треба забезпечити застосування такого типу літального апарату, специфічним, яким є МіГ тридцять один. Ще з тих часів, як був батько цього літака, МіГ двадцять п'ять, його розробляли для перехоплення стратегічних розвідувальних С С сімдесят один американський, і подальша розвідка має вже в літаку МіГ, це модернізація МіГ двадцять п'ять, МіГ тридцять один, яке, який несе ракету «Ескандер» модернізовану, ну і в зв'язку з тим, що вона пристосована для цього літака МіГ тридцять першого К, її називають кінжалом. І особливість полягає у тому, що швидкості літака і ракети додаються один до одного під час пуску її, і це ускладнює роботу наших обслуг протиракетних з таких комплексів, як Петріот чи САМ-Ті, для знищення цих ракет. В зв'язку з цим найбільш ефективний, раціональний шлях боротьби з цими ракетами є в тому, щоб знищувати їх, значить, літаки і самі ракети знищувати ще до пуска. А коли вже це відбувається, тоді працюють ці наші зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями, яких у нас, на жаль, обмаль. І тому такого роду дії, нанесення ударів по аеродромам, знищення інфраструктури аеродромів, знищення літальних апаратів, а також, значить, резервуарів з паливно-мастильними матеріалами і авіаційними озброєннями, які на складах, є принциповим характером дій, і це є реалізація виконання об'єктивних законів війни в боротьбі з ворогом таким потужним, яким є Збройні сили Російської Федерації, і е, наші Сили оборони України виконують успішно ці завдання і складують таку роду перспективу на подальше.
Угу. Ще хотів запитати стосовно цього специфічного пального. Чи є у нас розуміння, наскільки великі запаси у Російської Федерації саме цього виду пального і як складно його виготовляти? Чи виникнуть труднощі саме із пальним?
Ну, ще, щоб глобально вони не виникли, воно специфічне, і тому є окремі місця базування такого роду літаків цього типу, і якщо змінюють вони дислокацію, тому що ми до якихось аеродромів дістаємо своїми засобами ураження, то, безумовно, потрібен час на те, щоб переобладнати інші аеродроми для обслуговування такого типу літака, зосередити там відповідним чином ресурси палива цього, ну і іншого. Ті ж кінжали треба доставити і налагодити застосування цих літаків. Тому будь-які удари, які приводять до таких наслідків, про які ми з вами зараз обговоримо, це на користь Сил оборони України, і це знижує потенціал ураження, засобів ураження ворога.
Пане Ігоре, якщо вірити, а звісно вірити Міноборони Р Ф складно, але вони говорять, що нібито збили чи знищили чотири ракети та понад сотню дронів. А де тоді була їхня П В О? Чи ці аеродроми не захищені, чи їх можливо взагалі захистити? Чи є в них така можливість в подальшому їх закрити?
Можливість обмежена. Російська Федерація територіально велика держава, багато об'єктів. Навіть якщо брати об'єктів, які в західній частині, і об'єктів, які у них є на, на окупованій нашій частині воєнні, то ну, на якісну протиповітряну, протиракетну оборону не вистачає. І ми це бачили на прикладі прикриття таких об'єктів в Криму, і навіть комплекси, які вони підтягують, там старі трьохсоті, і модернізація С триста, чотириста «Тріумф» не виконують завдання. Більше того, вони заводили, значить, уже і С п'ятсот, це з останніх, які декілька десятків тільки у них є, і вони не, не ефективно не працюють. Наприклад, в районі Джанкоя ми бачили, роз, значить, розташували вони ці комплекси і старі тактичні ракети американські «Атакамс», вони досягали своєї мети, от, наносили ураження цьому хабу в районі Джанкоя, і не тільки, і на авіаційних базах інших це відбувається, і ми там приймаємо участь і ударними дронами, і своїми ракетами, ракетними комплексами «Нептун». Тому такого роду протидія продовжується. І тут важливо, щоб союзники надавали більшу підтримку нам в цьому, а також нарощували оберти, масштабували в роботі підприємства нашого оборонно-промислового комплексу такими ракетами, як «Нептун», і іншими по ракетним програмам, які у нас затверджені і працюють з двадцять другого року, про які недавно, ну і декілька разів вже говорив президент. Тобто ми чекаємо іще нових інформацій відносно нових наших можливостей по ракетним комплексам українським.
Що ж, та, спасибі.
Так. Дякуємо вам, дякуємо за те, що долучилися, за те, що знайшли час. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Зе Ес У в дві тисячі шостому - дві тисячі десятому роках, генерал-лейтенант. Говорили про атаку українських ракет і дронів на низку аеродромів Росії, зокрема на Саваслейку, звідки регулярно злітає той злощасний міг, носій кинджалів.
Угу.